Запорізький фронт, на відміну від Покровського, зараз він не на слуху, але його щодня атакує ворог. Оріхів, Гуляйполе, Роботине, Левадне накриває з артилерії і ер ес зе ве. Атакує також авіацією. Як цю важливу ділянку тримають наші бійці? Давно не знімали, як працюють українські дронарі у полях. Як все відбудеться, покажемо, дивіться. Десь на Запоріжжі. Геолокацію, звісно, не називаємо, і обличчя бійців світити не можна.
В балаклаві, в окулярах, бо ворог за нами полює, бо розрахунок еф пі ві на полі бою – це дуже грізна річ.
Вояк на псевдошанс керує групою, яка знищує окупантів. Їм під силу зупинити будь-який штурм росіян, атаки бронетанкових колон або піхоти.
Вже штатний боєприпас – це термобаричної дії, тобто в замкнутому просторі не залишається в живих нікого. Танчик буде їхати, ну, практично з вірогідністю, там, навіть якщо танк мангал і так далі, з вірогідністю там, вісімдесят відсотків, що і танчик їхати далі вже не буде. Також можна і дома їм складати і так далі, тобто це така більш-менш універсальна зброя. По піхоті не дуже дієво, по піхоті треба різні уламкові боєприпаси, такі уламки розлітаються, відстань десять-п'ятнадцять метрів, що розвідка знаходить, зразу вилітаємо, уражаємо. Орки, наші очі всюду, моліться.
У роті ударних безпілотників літають на всьому. Це дрони камікадзе, ударні та дрони-розвідники. Колеги за пультом і в окулярах перевіряють важливі параметри.
Як він тримає вітер, який у нього розхід заряду батареї, наскільки
Чи немає проблем з двигунами?
Тренуються щодня. Стартовий майданчик, дві пластикові пляшки із водою. Як тобі таке, Ілон Маск?
Одразу.
Дрони – розхідний матеріал, якого бракує завжди. Попри те, що ними забезпечує держава, передають волонтери та купують самі бійці. І всю техніку доводять до ладу власноруч, бо ворог також не пасе задніх.
Не просто їх змінювати всередині, а міняти дрони взагалі.
засоби протидії вдосконалюються, тому і шляхи подолання цих засобів теж вдосконалюються вони постійно.
Та керувати еф пі ві з важкими боєприпасами непросто. Майстри пояснюють, це як з легковика пересісти на вантажівку. Попри сильний вітер і попри вагу два і шість кілограми, дрон е, керується дуже вправно. Його технічні характеристики називати не будемо, але виглядає дуже грізно і, звісно, через деякий час полетить на голови окупантів.
І наскільки дрон із важким боєприпасом маневрений і небезпечний, зможе перевірити кожен. Пригадайте відомий голлівудський фільм п'ятдесят дев'ятого року, де героя Кері Гранта атакує з повітря літак. От якби цей фільм знімали сьогодні, то, повірте, цей герой від дрону сто восьмої бригади ну точно б не сховався. Літають всюди, де ворог. Бойові загони РУПАК сто восьмої покращують результати щодня. Перелік окупантів і техніки, які назавжди залишаться в українській землі, вражає. А це відгук самих окупантів, позиції яких спалили українські дракони.
Вон дырочки стоят, тоже сгорели. Вон еще одна машина стоит, тоже сгорела.
Щоб таких відео було якомога більше, дронарям сто восьмої бригади потрібні фахівці і наші донати.
Обов'язково запрошуємо всіх, хто хоче проявити себе, показати себе, хто готовий захищати свій дім, до сто восьмої бригади ТРО.
І попри всі атаки російських окупантів, бійці сто восьмої надійно захищають свої позиції.
сто восьма стійко утримує позиції в зоні відповідальності. Ворог добре, добре ховається. Щойно ми його бачимо, відразу використовуємо нагоду, чим можемо. Артилерія, дрони. Орків чекає пекло.
Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.